Привіт! Познайомився з дівчиною онлайн. Мені 31, їй 26. Знайшли спільні смаки в музиці. Поспілкувались годину по телефону на загальні теми, історії життя, тварини. В процесі розмови випалила, щоб я їй допоміг з роботою. Вона безробітня, а я працюю в IT, на що сказав ні в силу об'єктивних причин. Закинула, що я 10 з 10. Відчулась маніпуляція. Після розмови запостила в свою інсту Reels з нареченою, яка тікає, і надписом «Заміж? О ні, ми там були». Обслуговування не відповідає прейскуранту. Єбать. Ой. Йоб твою мать. Заміж? О ні, ми там були. Обслуговування не відповідає прейскуранту. Це дзвіночок про те, що далі спілкуватись не варто. Ну, це дзвіночок, що вона їбанута, проблемна, охуївша тьола. Але слухай, ну поїбатись з нею. Тобі ж уяви, у неї роботи нема. <laughs> Може, за їду, просто за їжу можна буде її виїбати. А ти в IT працюєш. Ти такий кажеш, слухай, тебе там нема роботи, ти, мабуть, не пам'ятаєш навіть, коли ти роли їла. Як тобі такий варіант? Я замовлю роли собі на дом, шампусика візьмемо, у мене вдома поспілкуємось, поїмо роли. Я тобі таксі ще викличу. Приїжджай до мене. Коротше, і жарт, ну те, що я кажу, і жарт, і не жарт. Мені здається, цього повідомлення в сторіс достатньо, щоб розуміти, що вона йобнута, але спробувати її зваблювати можна. Чому б ні? Чому б ні? Успіхів! Успіхів!